Успіх громади не в кількості жителів, а в тому, як влада дає їм працювати і розвиватися. Все залежить від влади, яку, до речі, обирають мешканці. Так ось, завдання для центральної влади. Які це завдання? Кажу дуже тезисно. Перше. Запуск державних програм створення робочих місць. Що сюди входить? Мікрогранти на відкриття малого бізнесу. Спрощення оподаткування для нових виробництв у громадах. Програми «Робота в обмін на контракт». І, відповідно, держава дає проєкт, і громада це виконує. Друге, це промислова політика для регіонів. Індустріальні парки в кожному регіоні. Пільгове підключення до електромереж. Податкові пільги для підприємств, які створюють офіційно робочі місця. Третє. Підтримка аграрного сектору малого та середнього рівня. Це кооперативи, переробка та збут. Державні закупівлі з місцевих виробництв. Створення ланцюга додаткової вартості не лише сировини, а відповідно і самого продукту. І ось завдання для місцевої влади. Також кажу дуже тезисно. Це розробити економічну стратегію самої громади. Активно працювати з підприємцями в цій громаді. Тобто це допомагати їм, а це питання землі, юридична підтримка. Також шукати завжди інвестора, щоб він заходив в цю громаду. Впроваджувати публічну звітність про стан зайнятості, тобто де люди працюють, в яких місцях вони працюють, скільки цих людей працює офіційно, а скільки неофіційно. Ця статистика має бути. Які галузі вимирають, чому вони вимирають, що для цього влада робить, які програми, які заходи. Якщо сказати вже в підсумки стосовно, що має робити влада, на прикладі державної влади або центральної та місцевої влади, держава має дати інструменти, а громади використовувати ці інструменти. Якщо вони працюють разом, тобто центральна влада і місцева влада, економіка оживає. Тільки такий взаємозв'язок між центральною і місцевою владою для єдиної мети. Це